Свято із присмаком горя. Дві сотні столичних футбольних уболівальників Новий рік відзначали під Лук'янівським СІЗО. По той бік ґрат другий рік це свято зустрічає їхній друг Сергій Павличенко разом зі своїм батьком Дмитром. Чоловіків засудили за вбивство судді, але у те, що їхній товариш убивця, футбольні фанати не вірять. Анастасія Станко знає чому.
На Новий рік не під ялинку, а під СІЗО. Футбольні фанати київського «Динамо» прийшли привітати свого друга, теж уболівальника Сергія Павличенка. Той вже другий рік із батьком зустрічатиме за ґратами. Павличенків засудили два місяці тому за вбивство судді Зубкова. Незважаючи на те, що жоден із шістьох свідків не впізнав у засуджених вбивць, Феміда була непохитна. Батькові дали довічне, синові тринадцять років позбавлення волі. Судді ухвалили такий вирок, бо Павличенки начебто мстили Зубкову. Він своїм рішенням виселив їхню сім'ю із квартири. Прийти під слідчий ізолятор сьогодні напередодні свята динамівці вирішили після листів Сергія Павличенка на волю. Той дякує друзям за підтримку на минулих акціях.
Коли проходила минула акція, сюди прийшло п'ять тисяч, всі ув'язнені, думаю спочатку, що це була акція підтримки Юлії Володимирівни, тому що навіть коли вона сиділа, таких масштабів акцій не було. Потім зрозуміли, що це акція, на... Бачу, не можу говорити, що це акція на підтримку саме їх. Вони були, їм дуже було тепло, їх це дуже тронуло.
Акції на підтримку Павличенків справді не знають рівних за своєю масовістю. Останній раз кілька тисяч футбольних фанатів влаштували цілу ходу від центру міста аж до Лук'янівського СІЗО. До українських вболівальників приєдналися і іноземці. Разом майже півтори сотні футбольних клубів з усієї Європи на стадіонах скандують не футбольні гасла, а вимагають свободи батькові та сину Павличенкам. Підтримку засудженим публічно висловила і співачка Руслана. Зняла кліп у тюрмі і прийшла його презентувати в наручниках.
Свободу родині Павличенко. Люди, не мовчіть, бо завтра на місці родини Павличенко може опинитися будь-хто з нас.
Співачка пообіцяла ходити на всі акції на захист ув'язнених, але сьогодні не прийшла. Тим часом в інтернеті з'явилося відео, на якому молодший Павличенко зізнається у вбивстві судді.
Отец нанес Зубкову удар шилом, ножом и на седьмом.
На каком этаже это было?
И было произведено несколько выстрелов из пистолета.
Друзі Сергія в це зізнання не вірять. Кажуть, хлопець на момент убивства був вдома і переписувався із друзями в соцмережах. Тож мітингувальники певні, їхнього товариша змусили слідчі обмовити себе і батька.
Он читал с бумажки, значит, ему кто-то написал. Использовались термины, которым Сережа просто не разговаривает, а конкретно будто они с какой-то документации милицейской взяты.
Не вірячи у те, що їхній друг вбивця, вболівальники готуються до ще масштабнішої акції чотирнадцятого січня. Тоді Павличенки в апеляційному суді оскаржуватимуть вирок. Феміда має тепер взяти до уваги нові обставини. Інший апеляційний суд скасував рішення того самого вбитого судді Зубкова, котрий постановив виселити Павличенків з квартири, за що вони начебто і помстилися йому вбивством. Анастасія Станко та Андрій Шурін, ТVi.